Рожеві, коралові, пурпурові, бускові та навіть у білу крапинку. Петунія – це королева однорічних квітів. І в тепличному господарстві Романа Кибенка вона займає особливе місце. Адже ці квіти не просто красиві, але й багатоквіткові. До того ж вони радують цвітінням з травня і до самих заморозків, не припиняючи рясно формувати квіти. У теплиці квітникаря Романа Кибенка понад 30 сортів і видів перших весняних квітів. Родзинкою є ось ця плетуча сурфінія віста, яка вирізняється особливою пишністю. Та ось ця красуня зоряне небо кулеподібної форми. Петунії квіти невибагливі, тож цікавимося у квітникаря про особливості посадки і догляду за цією квітучою красою.
Починаючи з ґрунту, ґрунт професійний, ґрунт спеціально розроблений для сурфінії, для пеларгонії, є універсальний ґрунт. І починається з ґрунта. Далі, що ми робимо? Щоб ваша квітка довго жила і вам приносила радість, ми використовуємо добрива подовженої дії. Це на 3 місяці, це на 6 місяців. Тобто в кожному горшку, як вам попадуться такі горошинки різнокольорові, не лякайтесь, то наше добре.
Аби досягти пишності куща, не варто боятися обрізати квіти, наполегливо радить Роман.
Якщо вона у вас дала якусь одну квіточку і почала цвісти, то цю квіточку краще обрізати. Не жалійте, не думайте, що це вже ви достигли певного результату, ще нічого не случилося. Треба наростити корінь, треба наростити зелену масу, а потім уже думати про цвітіння. Значить, що відбувається у нас? Значить, після того, як посадили черенок, він підріс, пересадили в горшок. Далі отак от знущаємось, обрізаємо, щоб почав формуватися кущ. Тобто це обрізаний такий варіант, потім він починає вже більш становитися густим, але це теж ще не варіант. Щоб він почав добре рости, треба знову все обрізати. Все оце обрізається. Страшно, жалко.
Лише за умови системного підрізання квітки вона буде формуватися красивим, правильної форми пишним кущем.
Даже як у вас кущ десь постраждав, десь він має якусь таку форму незрозумілу, щось там вітром пошкодилось. Беріть і ріжте до такого стану без проблем.
Петунії, сурфінії, фуксії, пеларгонії, гвоздики, чорнобривці, герань, вербена, алісіум – і це далеко не повний перелік квітучої краси, яку вирощує у своїх теплицях родина Кибенків. Ця сімейна справа дуже клопітка, проте приносить колосальне задоволення і естетичну насолоду.
Сімейний бізнес. 18 років ми вже трудимось, всі в роботі, ще й допомагають і всіх родичів підключаємо, і бажаючих.
А ще ловіть лайфхак від Романа, як не потрапити на гачок, купуючи квіти за дешевою ціною невідомої якості.
Любите всі ви купити дешевше, простіше, але ви можете купити от, Це наші квіти, але вони не укорінені. І ви можете купити просто такий варіант. Де корінь?
Нема.
<laughs> Нема? Де корінь? Ну, малесенький. Це, то есть, посаджений черенок, тільки посаджений, не укорінений. Треба чекати, чекати, що там щось появиться. Як мінімум, дивіться, чи є корінь в дірочках.
Петуніями, сурфініями та пеларгоніями прилучани уквітчують балкони та подвір'я. Квіти з теплиць Романа Кибенка прикрашають фасади багатьох організацій і підприємств Прилук, Варви, Срібного та столиці. Великою популярністю користуються міксовані квіткові композиції. В основі переважно сурфінія, бакопа, вербена із доповненням алісіуму, гвоздики, герані та м'яти.
Збирається, щоб це було довго і красиво. Все одно, в будь-якому разі, якась квітка іншу задавиться. Ну, так як вони в одному горщику, їх там 5-7 штук, то проходить боротьба, вони стараються вижити. <laughs> І то доволі таки цікавий.
Кожне підвісне кашпо радуватиме вас аж до пізньої осені, бо ж квітникарі продумали все до дрібниць. Лише встигайте вчасно поливати квітковий горщик та милуватися досхочу.